5-6% пацієнтів, які звертаються зі скаргами на біль в попереку або в сідницях, мають саме синдром грушоподібного м'яза. За деякими оцінками, кожен п'ятий випадок сідничної невралгії пов'язаний не з грижею диска, а з компресією нерва грушоподібним м'язем. Грушоподібний м'яз – це маленький м'яз, але він дуже впливовий. Він проходить через сідницю і тісно сусідить з сідничним нервом. Якщо він спазмує або запалюється, то це може стискати цей нерв. В кінці цього відео будуть вправи, які допомагають при цій проблемі. Найчастіше це буває від м'язового дисбалансу або спазму. Це слабкі м'язи тазу й кору, або асиметрія в тілі, наприклад, різна довжина ніг. Ну і також це анатомічні особливості. У деяких людей сідничний нерв проходить крізь грушоподібний м'яз, а не під ним, і це збільшує ризик. Які ж основні симптоми компресії нерва? Це біль глибоко в сідниці, це ірадіація болю по задній поверхні стегна, а іноді аж і до стопи, це оніміння, поколювання або печіння в нозі. Це коли біль посилюється при тривалому сидінні, підйомі ноги, присіданні, полегшення в лежачому положенні. А от як відрізнити від радикулопатії поясничного відділу? Тут важлива діагностика, але є нюанси. Якщо локалізація болю сідниця стегно, то це значить компресія нерву грушоподібним м'язем. Ну а то якщо поясниця і віддає в ногу, то це радикулопатія. Давай я покажу тобі декілька вправ, якими ти можеш собі допомогти. Першу розігріваючу вправу ми робимо ось так. Нам треба зробити приблизно 20-30 повторень. Стараємось робити так, аби рух ви робили саме сідничним м'язем зі сторони там, де болить. Друга вправа – це розтягнення грушоподібного м'язу в позиції лежачи. Що ми робимо? Піднімаємо ножку, та, яка здорова, та, яка болить, отак от коліночку ставимо і отак от підтягнули до себе. Може бути трошки боляче. І знаходимося в цьому положенні 1-2 хвилини. Також ми можемо зробити цю вправу сидячи. Хвору ножку ставимо ось так і нахиляємось вперед. І просто дихаємо. Знаходимося в цьому положенні 1-2 хвилини. Якщо ваша гнучкість вам дозволяє, то можна ручку вперед тягнути. Тоді ефект буде ще сильніший. Ще можна собі допомогти масажним м'ячиком. Для цього нам потрібно взяти або спеціальний масажний м'ячик, або можна м'ячом для гри у великий теніс. Що нам потрібно зробити? Підходимо до стіни і кладемо оцей м'ячик от сюди, от між стіною і на сідниці. І починаємо отак от легенечко танцювати. Дуже сильно давити не треба, бо це може реально боліти. А тут наша головна задача – це пригнати туди свіжу кров, бо, як відомо, свіжа кров все лікує. Якщо ці болі у вас вже досить тривалий час і ви робите вправи, розтягуєте цей м'яз, але біль зберігається, то раджу звернутися до спеціаліста. Це буде значно ефективніше. Якщо допомогло, то, будь ласка, ставимо лайк та підписуємо. Тут буде дуже багато цікавої інформації та всіляких вправ.